Це парк юрського періоду.
Коли я подивився перший фільм, то вийшов з кінотеатру просто приголомшений. Було таке враження, що кінематограф винайшли знову.
Я побачив цей фільм і подумав: ого, я хочу туди, хочу в парк юрського періоду.
Цей фільм надихав нас робити кіно, стати оповідачами, акторами.
Це був прорив. Я вперше зіткнувся з такими технологіями, з комп'ютерною графікою, з оживленням динозаврів. Це просто чудово.
Як уперше побачив, страшно було. Та й тепер страшно.
Я пам'ятаю, що парк юрського періоду вийшов в останній день у школі, і у мене було таке відчуття, ніби я сам у кінотеатрі повністю переношуся туди, куди парк юрського періоду веде.
Працюючи над нашим фільмом, ми фактично вдихнули життя у парк юрського періоду.
Тепер це справжній парк розваг з динозаврами, який щодня відвідує двадцять тисяч людей.
Кожного разу при появі нового виду відвідуваність зростає.
Це круто!
У цього фільму свій власний шлях. Далеко не кожен ризикне його повторити.
Увага! Добре.
Тепер генетичні модифікації збільшать вау-фактор.
Вона буде більшою за тиранозавра.
Ви взяли і створили динозавра? Не найкраща ідея. Де ж її брат?
З'їли його. Тварина за межами вольєра!
Знято дуже добре.
Зніматися у світі юрського періоду – це круто, а ще це дуже зворушливо.
Час від часу ми дивимося одне на одного і так пошепки між собою. Що ми робимо тут? Це так круто! Оце прикол. Ви собі не уявляєте. Ми відчуваємо, як сильно нас затягує.
У кожного була мить, коли десь в глибині душі прокидається дитина.
Світ юрського періоду сповнений сюрпризів, але я був абсолютно впевнений в роботі нашого режисера Коліна Треворроу.
Мотор!
Світ юрського періоду з одинадцятого червня у кіно.